Що, Паша Батькович Іванович, як воно тобі працювати з цими воскопресами? Що ти? Мене вже баки хочуть заказу, дзвонять за баки. Будемо баки відправляти людям.
Я не знаю, Назар, баки я не роблю, я за них, як би сказати, відповідальності не несу. Ну, а з пресами, що тобі сказати, як було, так осталося. Нержавійка йде легше, а оця апаратура вийшла в нас її значно модернізувати. То і, да, ми методом народного тика і три дні мучились, але дійшли до того, що зараз набагато більший ход.
Ти її вдосконалив. Нажимний ярчий.
Так.
Давайте подивимося, наскільки ярчий нажимний. Наглядно нашим шановним колегам. Коротше, експеримент в прямому ефірі. Значить, беремо сепаратора, беремо нажимного і беремо, ставимо. Що ми ставимо? Ану.
Мітку.
Ставимо метку. Маркером. Отак. Є. Раз. Ложимо. І нажимаємо. Раз. Один, наж... Один нажимчик. І ставимо мітку. Раз. Зверніть увагу, що е, довжина оцієї мітки, то ширина її, це теж частина ходу, да? Тому що воно під цим. Так.
Добрих два міліметри буде.
Да, добре, два міліметри. Так. Що ми беремо? Беремо штангель. Паші в кожного нормального майстра є штангель циркуль. Так, я чуть-чуть е, отак. Щоб було його гарно під. Так. Раз. Ми маємо майже дванадцять, одинадцять міліметрів. Плюс-мінус одинадцять. Тепер, де той вінт?
Ти поясни різницю.
Це скільки ми получимо обертів вінтом, щоб добитися одинадцять міліметрів. Показуємо.
Беремо двадцяту шпильку, тому що тонша, мабуть, тут буде слабовата, та вже ж що є?
Так, а ну. одинадцять міліметрів, щоб виставити. Це, це ось довго. От так. Ще. Все. одинадцять. Точно те саме. Так, тепер дядько Паша ставить мітку і рахуємо оберти. Один,
Один, два, три, чотири, майже п'ять.
два, три, чотири. Майже п'ять обертів. Ми отримуємо майже п'ять обертів. Тепер вінтом, щоб пройти одинадцять міліметрів, треба зробити п'ять обертів. А щоб пройти цим